Матусенько, ріднесенька, скажи, коли і звідкіля взялася мова, що переможно сяє на весь світ, жовто-блакитну, кленову?
Дитя моє, давно колись було, що захлиналась Русь від війн межиусобних, і слова, слова не було того, щоб несло мир і спокій, і розраду, щоб словом єдності було і словом миру не розбрату. Княгиня Ольга правила тоді, і думу думала сердешна, як об'єднати землі на віки і перестати лити кров братерську. І думка спала їй така, що охрестилася сама, і князю Володимиру, онуку, наставництво дала. Від бід і мук, від зради і розлуки нас об'єднає всіх навіки любов до рідної землі, що в християнстві знайдем ми.
На мене.
А тоді із грецької землі до нас прийшли монахи й книги принесли. Монахи-брати Кирило і Мефодій для нашого слав'янського народу зробили азбуку. Й тоді і пісня, і мова нашої землі уся в рядочках стала і тихо, любо заспівала. Брати Кирило і Мефодій для нашого слав'янського народу створили азбуку. Й тоді краса й історія Великої Русі рядочками у книгах стала, а мова наша заспівала.
У думах, і баладах, і піснях, та про історію нам розказала, як жили наші предки на батьківських теренах. І літописець Нестор наш великий, і Вишенський Іван, і Кобзар, і Каменяр, сонцепоклонник й донька Прометея, Тичина, Хвильовий, Бажан, Костенко Ліна й Драч Іван. І зрощували, і плекали, й шанували, і передали мову нам, як Божий дар.